Світовий океан займає близько 70% поверхні Землі. Водна гладь покриває озера, річки тощо. Ці факти свідчать про велику роль води не лише у забезпеченні життя людей, але й в організації спілкування жителів різних континентів. Водні простори океанів, морів, річок борознять десятки тисяч кораблів, човнів, а професія моряка стала однією з престижних. Сьогодні ми спробуємо розібратися, за яких умов тіло плаває на поверхні води, а коли воно тоне. Це допоможе нам зрозуміти, як інженери проєктують кораблі та яких правил необхідно дотримуватися, щоб уникнути неприємностей при купанні, користуванні човном тощо.